В народі кажуть, хліб усьому голова. І справді, саме хліб посідає центральне місце на столі кожної української родини. Сьогодні за браком часу все більше людей купують хліб у магазинах, до яких він потрапляє з хлібзаводів. Проте дійшли до нашого часу і рецепти та технології випічки домашнього хліба в печі від прабабусь. Кожному знайомий смак та запах ще теплого, здобного хліба, над яким господині чаклували ще зрання. Сьогодні ж скуштувати справді смачного домашнього хліба з печі – рідкість. Випічка домашнього хліба характеризується кольором, товщиною, глянцуватою скоринкою, пропіканням хлібної м'якушки, ароматом і, звісно, смаком хліба. Випічка домашнього хліба – справа непроста. Аби не лише приготувати смачну випічку, але й дотриматись автентичності рецепту домашнього українського хліба, потрібно врахувати багато деталей. Сьогодні ми завітали до оселі пана Ігора, де випікають хліб за старовинним українським рецептом. Зараз ми вам розкриємо головні секрети створення справжнього домашнього хлібу. По-перше, для випічки домашнього хліба використовують житнє і пшеничне борошно, сухі або пресовані дріжджі, сіль і воду. Всі інші інгредієнти є додатковими і не обов'язковими. Відповідно, і тут випікають хліб двох видів – пшеничний з борошна вищого гатунку та житній з додаванням висівок. Процес народження майбутнього хлібу починається з закваски. Інгредієнти тут дуже прості – це вода та трошки пресованих дріжджів. В залежності від пори року закваска для майбутнього хлібу настоїться в дубових діжках різний проміжок часу. Восени та зимою закваска в дерев'яній діжці бродить цілу добу, а в теплішу пору року вистачає і двох-трьох годин. В ході приготування хлібу дуже важливо дотримуватись температурного режиму. Так борошно вже з готовою закваскою вимішується лише при плюсовій температурі. Далі вже готове тісто залишають сходити на дві години. Після чого, вже відпочивши тісто, розділяють на порції та розкладають по ось таким спеціальним солом'яним формам і залишають ще на півтори години. Допоки тісто готується до випічки, поговоримо про саму піч. Її починають топити за декілька годин до самого процесу випічки. Під час топки дрова пересувають на різне місце, щоб піч прогрілась рівномірно. Оптимальна температура для випічки двісті-двісті п'ятдесят градусів. Коли всі дрова прогорають, вугілля від них розкидають по всій поверхні місця випічки, а дверцята зачиняють на декілька хвилин, щоб температура всередині вирівнялась. Потім потрібно вигребти золу і вугілля, а місце випічки протерти ганчіркою або підмести. Коли піч буде достатньо прожарена, Можна приступати до випічки. Перевірити це просто: внутрішня верхня поверхня печі піднебіння стає білого кольору, а нижня поверхня черін червоний. І ось тепер за допомогою спеціальних приладь хліб переміщають у підготовлену піч. Випікається він близько години. Якість домашнього хліба визначається по прогоріванню м'якушки хліба в печі. Далі вже спечений домашній хліб витягають з форми, обов'язково змочують його поверхню водою та дають відпочити під льняним полотном. Після чого свіжий домашній хліб можна подавати до столу. Смачного!